На півдні України серед степів і напівпорожніх сіл почали ширитися дивні чутки. Люди шепотілися: ночами зникає худоба, а кіз і кролів знаходять висмоктаними, без краплі крові. Спершу про це розповідали пошепки на базарах, але згодом, коли подібне сталося в кількох селах поспіль, журналісти назвали винуватцем старе страшило – чупакабру.
Я вийшов зранку у двір, а коза лежить. Жодної крові, тільки дві дірочки на шиї. Я такого зроду не бачив.
Очевидці описували істоту по-різному. Одні казали, що це великий пес, інші, що худий вовк із червоними очима. Увечері біля сільської крамниці журналісти підловили розмову місцевих.
Та це ж вовки. Чого ви панікуєте?
Які вовки? Ти бачив, щоб вовк таке робив? Крови ж немає. Воно висмоктує, як вампір.
Кажуть, учора біля ставка знову бачили тінь.
Влада відмовчувалася, ветеринари давали розпливчасті пояснення, та страх у людей зростав.
Діти тепер бояться спати. Вчора ми чули, як уночі щось шкреблося біля сараю. Чоловік вийшов із ліхтарем, але там уже нікого не було.
Невдовзі журналісти приїхали в маленьке село неподалік Каховського водосховища. Там їх зустрів місцевий фермер.
Я бачив її власними очима. Щось перестрибнуло через мій паркан. Воно було вище за собаку, рухалося якось по-звірячому, але тихо. Вранці я знайшов двох мертвих кіз.
Селяни почали чергувати ночами, виходити з собаками і навіть із рушницями. Але істота ніби насміхалася. Камери фіксували лише тінь або блиск очей. Дехто пригадував старі легенди. У степах завжди блукала темна тінь, що пила кров худоби. Просто тоді її називали інакше.
Моя бабця ще казала: вночі не виходь у двір, бо нічний звір тебе знайде. Ото він і є. Просто тепер його кличуть Чупакаброю.